Чи можливо вирішити свої питання без психотерапії? Теоретично так. А практично це як долати гірський маршрут без карти і провідника. Можливо, але складніше, довше і не факт, що у той бік. Суть психотерапії не у розкопуванні дитинства, а у відновленні природного стану людини. І якщо ви зможете впровадити у своє життя наступні три принципи, це вже величезна трансформація. Перший принцип – це бути у контакті із собою. Це знати, що я відчуваю, що говорить мені моє тіло, знати мої потреби, мої цінності. Це база. Без цього буде враження, що я живу не своє життя, що я втрачаю сенси, втрачаю опори і зливаю енергію. Другий принцип – дати собі місце. Не критикувати, не знецінювати, а навпаки, створити всередині себе такий простір, де буде місце для всіх своїх внутрішніх частин, навіть тих, що не ідеальні, і навіть тих, що темні. Це і є інтеграція, це і є цілісність. І третій принцип – це діяти із любові, а не із страху. Це робити вибір скоріше не як правильно чи як треба, а із внутрішнього відгуку, від внутрішнього живого імпульсу. Тоді ви будете реалізовувати себе, а не відтворювати чужі сценарії. Хтось може навчитися цьому сам, але з підтримкою швидше, глибше і менш боляче.